Добрий день!
Доброго дня!
Я вас вітаю з вашим graduation. Як ви сьогодні відчуваєте цей день?
Дякую. Я щаслива, що я закінчила коледж. Я почуваюся дуже щасливою. Це можете побачити на мені мою усмішку, мій одяг.
Круто. Ну, ви справді, е, до того ми бачили в фільмах, правильно, всі ці наряди студентські, а тут ви самі <laughs> в цьому, да, хто знав.
Так, я згідна з вами. А тут я сама неочікувано, але так, хто зна, так.
Вот. А що ви вчили? Яка спеціальність у вас була?
Е, Тут я закінчила коледж за спеціальністю P S W.
P S W, ой, ну це така серйозна місія, така професія-місія.
Ну, я, напевне, з вами погоджуся. Для мене це було важко. Ну, важко, напевне, через трошки через um, my English not the very bad, не very good. Але скоріше я була медсестрою, маю стаж двадцять шість років. Це не так далеко від моєї професії, але з чогось треба починати.
Ого!
Тому перший мій крок — це було P S W. Можливо, пізніше я подумаю, підтягну свою англійську, попрацюю і зроблю тоді ще один крок на медсестру.
Ще. Ну, я думаю, у вас після двадцяти шести років треба е, було трошки себе стримувати, щоб не вчити учителя.
Ні, учителя я не вчила, але що я хочу замітити, дуже мені сподобалась наша вчителька.
<laughs> Ні? Так.
Настільки професійна, настільки хороша як людина, від неї йшла така, знаєте, дуже позитивна енергетика. Направду, можливо, щось я не розуміла, але я була happy від нашої вчительки.
О. Ой, як це приємно.
Направду, направду, тому що я розумію, щось я не достягую, щось я не знаю.
Дуже рада чути.
Звичайно, що мій попередній experience дуже допоміг мені в тим, що я знала, бо там я теж закінчила коледж, і це забереглося в моїх, як то кажуть, і в моїй пам'яті, і в моїх таких навиках, skills.
Угу.
Отак.
Ну, я дуже рада, що ви так продовжуєте свій шлях, що вам не треба кардинально щось змінювати, і, і ви йдете по тому, що у вас добре йде. Вот.
Дякую, дякую. Я надіюся, з Божою поміччю, що щось на краще і на краще буду продовжувати.
На краще, на краще.
Так.
Дуже рада чути ваш такий настрій, бойовий, позитивний.
Дякую, дякую.
Вот. І вам щиро бажаю отримати найкрутіше, е, найкрутіший офер в дуже класній компанії з, з гарним бюджетом річним.
Дай Бог.
Да. І далі ще продовжити свій шлях в медицині, бо то така професія, що завжди.
Дай Бог. Від душі воно йде. Знаєте, що в людині заложено, воно тягне мене до цього. Я люблю допомагати людям, і воно направду йде.
Так.
Але дуже би хотілося, щоб і ці організації, які беруть нас на роботу, і ці люди, якщо ми працюємо е, private, е, розуміли це і могли це достойно оцінити.
Звісно, бо, але ж я думаю, коли ти вже нуждаєшся в цій допомозі і отримуєш її, то дійсно маєш цінувати. <laughs> От бо...
Ну, маєш цінувати, кожна людина дуже індивідум, і це все йде від душі, знаєте, як така feeling, почуття, відчуття і все тому подібне.
А, да. Угу.
Це таке, що його не можна ні купити, це тільки відчути.
Правда. Ой, а я ж я розтрогалася, <laughs> як ви з душею до цього відноситесь.
А чого? Я дуже відкрита людина і поділилася з вами дуже-дуже щиро.
Правда. Дуже вам дякую і найкраще, найкраще вам побажання на шляху в професії, в вашому житті зараз за кордоном. А з України де, де ви?
Зі Львова.
Зі Львова! О!
Так.
У нас Юрчик, <laughs> наш відеограф, прожив скільки? Три роки у Львові, три роки прожив, пропрацював.
Ну, три роки. Ну, він три роки там прожив, а я трошки менше тут прожила. <laughs> Знаєте, ще проходжу ту саму адаптацію.
Адаптацію, ну так, у нас.
Не є легко, не є легко, але, але. Я знаю, що людям буває ще важче.
Да, ми якось йдемо, хоч, хоч не самі, є свої люди тут, <laughs> от воно вже набагато легше. Хоча Львів – це то місто, за котрим будеш сумувати. Якщо ти далеко поїхав за Львовом, да, дуже.
Дуже-дуже, це такий, знаєте, маленький Париж. Але я мала честь після закінчення коледжу, я відвідала свою родину, яку давно не бачила, то цього літа я мала подорож до України.
Угу. Круто, ми ще не мали і дуже хочеться вже.
Круто, так. Дуже-дуже так. Воно мене надихнуло на подальші дії.
Може.
Я трошки видохнула, не інше вдихнула.
Своя земля, да, дала енергії, <laughs> і ви приїхали готові.
Так, так, можливо і так сказати, так.
Ну, треба, треба брати такі собі канікули, бо здається, що то вже так давно було, і коли ми знову побачимось, да, за це.
Ну і ще так, знаєте, Божа поміч завжди присутня. Якщо людина має віру, Бог помагає і продовжує цей шлях.
Да. Я теж в це дійсно вірю і думаю.
Вірю, я вірю. Чим стаєш старшим, тим більше в цьому.
Угу.
І коли ти зупиняєшся в іншому просторі, на іншій країні, ти це більше ще відчуваєш, можливо, на собі.
Да, да.
Тому що людина сама, знаєте, як то кажуть, Бог допомагає через інших людей. І навіть цей коледж стався в моєму житті, що інша людина мені порадила, туди-сюди, і воно так пішло.
Правда. І пішло.
Я дуже-дуже вдячна всім, хто мені допомагав. Дуже дякую всім.
Круто. Да, ну я дуже рада, що ви вже закінчили. <laughs> У вас вже є старт, є місцевий документ підтвердження ваших знань. І далі, що вам просто легко, отак от з Божою поміччю ішло, йшло саме.
Дякую, дуже-дуже дякую, дуже ціную і вам бажаю процвітання вашій компанії.
Дякую. Дякую.